Що ви храм Божий, і що Божий Дух живе в вас. Перше Коринфянам три шістнадцять. Алілуя! Божий Дух живе в вас. Ми дякуємо Тобі, Господь, великий Бог наш, Творець неба і землі, за цей день. Ми дякуємо Тобі за Сина Твого, якого Ти віддав за нас, Ісуса Христа. Ісус, дякуємо Тобі, що Ти прийшов на цю землю, приніс новий заповіт від Батька, постраждав за нас, пролив кров свою за нас, що наші імена записані в книгі життя на небесах. Алілуя! Ісус, Ісус, Ісус! Ти був преісподній, третій день воскрес і сів одісную Батька, і умолив Отця, Отець повернув Духа Святого християнству. Алілуя! Ми дякуємо Тобі, Дух Святий, що Ти з нами, що Ти облічаєш, наставляєш, утішаєш, відкриваєш істину, ведеш до повної істини, відкриваєш будущее, напоминаєш все, за що казав Ісус Христос, і прославляєш Ісуса Христа і Отця по землі. І ми разом з Тобою, Дух Святий, прославляємо нашого Батька і Господа нашого Ісуса Христа по землі. І Слово Боже говорить. Друге Коринтян шість шістнадцять. Оселюся в них і ходитиму з ними, і буду їхнім Богом, а вони будуть моїм народом. А вони будуть моїм народом. Оселюся в них і ходитиму з ними. Галілюя! Дякуємо Тобі. Дякуємо Тобі, Дух Святий, що Ти в нас. Наповняй нас більше. Ми хочемо бути наповнені і ісповнені Тобою, як був наповнений і сповнений Ісус Христос. Лука четверта глава. І учнів дії апостолів. Галілюя! Галілюя! Ісус говорить Никодиму в Івана третій главі: знову і знову запевняю тебе, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого царства. А Никодим йому каже, як же людина, будучи старою, народитися? Чи може вона вдруге війти в утробу своєї матері і народитися? А Ісус відповів, знову і знову запевняю тебе, коли хто не народиться від води й духа, не може війти до Божого царства. Народжено від тіла є тіло, а народження від духа є духом.
Галилуя! Вітер віє де хоче, і ти чуєш його шум, але не знаєш, звідки приходить і куди прямує. Так буває з кожним, хто народжений від Духа. Івана три, вісім. Галилуя! Народження від Духа. Народжений від Духа. Галилуя! Ми дякуємо Тобі, Отець Ісус Христос, Господь наш, за Духа Святого, який зараз з нами. Галилуя! Що ми є поклонниками Духа і істини, за яких казав Ісус Христос самаритянки, де була, де була зустріч із самаритянкою. Галилуя! І Ісус говорить самаритянки, що настає час і настав уже, коли будуть правдиві поклонники поклонятись не на горі, не в Єрусалимі, не в тому місті чи в тому місті, а будуть поклонятися Отцеві в дусі і істині, бо Бог є Дух, і треба йому поклонятися в дусі і істині. І Батько шукає таких поклонників, поклонників Духа і істини. Галилуя! Дякуємо тобі, Батько, дякуємо тобі за твою милість і любов до нас, Отець. Дякуємо тобі за Сина Твого, Ісуса Христа, якого ти віддав за нас. Галилуя! Ми дякуємо тобі за Духа Святого, який зараз з нами, Отець. Галилуя! Дух Святий, дорогий, драгоцінний, веди нас по волі Божій, кожного із нас. Дух Святий, наповняй силою Божою, вірою Божою, любов'ю Божою. Наповняй нас, Дух Святий. Ми так потребуємо цієї любові Божої, щоб ми були наповнені любов'ю Божою, щоб ми віддавали один до одного і в цей світ, який потребує Божої любові. Галилуя! Наповняй нас більше, більше і більше. Ми хочемо бути ісповненими, бути Тобою. Не мірою Бог дає Духа. Так написано в Слові Божому. Галилуя! Не мірою Бог дає Духа свого. Галилуя!
Слава тобі! Слава тобі! Галилуя! Слава, слава і слава тобі, Господь! І Господь говорить, не ви мене вибрали, але я вибрав вас. Івана п'ятнадцять, шістнадцять. І настановив вас, щоб ви йшли і приносили плід. І настановив. І кого Ісус вибирає, того Він і наставляє, і навчає сам. Галилуя! Ми дякуємо Тобі. Дякуємо Тобі, Ісус. Галилуя! Що Ти вибрав нас, настановив нас і послав нас. Бо Ісус говорить, вони не від світу, як і я не від світу. Галилуя! І Він говорить Отцю, Він молиться і говорить Отцю, Отець, освяти їх істиною своєю. В Івана сімнадцять, шістнадцять. Освяти їх істиною своєю, бо слово Твоє є істина. І ви освячені, браття, сестри, ми освячені Його істиною. Галилуя! Бо вони не від світу, як і я не від світу, Ісус говорить. Благаю тебе, Отче, не щоб ти забрав їх від світу, а щоб зберіг від злого. Галилуя! Корабарі-ді-ді-ді-ді. І Ісус говорить, як ти в мені, а я в тобі, так і вони нехай будуть в нас. Браття, сестри, ми в них, а вони в нас. Галилуя! Якщо любите мене, збережіть слово моє, і я, і Отець, ми прийдемо і обитель створимо у вас. Будуть обітати з нами. Вони обітають з нами. Галилуя! І ніхто не вкраде вас і нас із руки Божої, бо так написано в Слові Божому. Галилуя! Слава тобі! Галилуя! Кіра-ла-ла-ді-ді-ді. Галилуя! Мої вівці слухають мого голосу, і я знаю їх, і вони йдуть за мною, і я даю їм вічне життя, і вони не загинуть повік, і ніхто не забере їх з моєї руки. Мій Отець, який дав їх мені, є більший від усіх, і ніхто не може забрати їх з руки мого Отця. Івана десять, двадцять сім, двадцять дев'ять. Ніхто не забере вас із руки Божої. Галілюя! Наповняйтеся Духом Святим. Будьте водімі Духом Святим. Галілюя! І Він відкриє Слово Боже істини. І Він поведе до повної істини. І Він відкривати буде будущее. Хто? Дух Святий буде прославляти і прославляє нашого Господа Ісуса Христа і Отця по цієї землі. І ми разом з Духом Святим прославляємо нашого Господа і Отця по цієї землі. Галілюя! Слава тобі! Слава тобі, Творець неба і землі! Галілюя! Галілюя! І нехай благодать Господа Бога нашого буде на нас всіх, любов Бога Отця нашого і спілкування Духа Святого з усіма нами. Амінь, амінь і амінь. Благословеного вам дня, миру вам від Господа, який Господь дає. Він каже, я даю вам мир свій, не так, як світ дає, а так, як я даю. Галілюя! Галілюя! Ми є в YouTube-каналі Молитва Духа Святом крапка М і в Телеграмі. Підписуйтесь, заходьте, наповняйтесь разом з нами Духом Святим, і ми висвобождаємо Слово Боже, яке відкриває тільки Дух Святий, бо Він Дух істини, відкриває істину. І то, що Він нам відкриває, те ми й говоримо. Від себе ми нічого не робимо і не говоримо. Галілюя! Гарного вам дня, благословінь, браття, сестри, рідні. Галілюя! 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 Галілюя!